Людина пише: є у вас якісна ефірна олія герані для споживання всередину. То це добре, що я ще не спала, я так мількнула, думаю, а ну-ка, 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 тільки мені споживання всередину ще й герані, то я прям реагую. Я знаю, звідки ноги ростуть, я знаю, яка секта отак людей труїть, я знаю. <laughs> І я зразу пишу, для чого вам вживання всередину? І для кого? А ну-ка. Людина пише. На оці халязіон у доньки. 22 роки. Каже, раніше було, потім якось затихло, а тепер знову вилізло, це дуже неприємна така штука. Я кажу, а герань вам для чого при цьому? А нам сказали її пити всередину. Я кажу, а що буде з гормональним... От, правильно. А що буде з гормональним балансом вашої юної дівчинки 22-річної після того, як ви проп'єте герань всередину? А я не знала, що вона гормональна. І от з таким невіглаством постійно приходиться боротися. Значить, слухайте уважно. Герань великолепная, прекрасная, прекрасна, прекрасна, замечательна, дуже потужна, дуже класна. Але дуже в конкретних випадках. Це потужний лор, який можна використовувати для носоглотки, коли проблеми є будь-які з носоглоткою, хоч ніс, хоч горло, хоч там вуха, наприклад, ми все одно носоглотку можна обробляти прекрасно. В кого проблема, як в мене, з хрипотою голоса, що голос напружується, ви працюєте голосом і горло не витримує, це вас виручить. Хто працює з вокалом, це також вам. Вчителі, спікери різного роду. Прекрасний лор, чудовий. Це чудовий косметолог, який розгладжує мімічні зморшки, омолоджує, антисептик дуже сильний. Ви справді можете обробити ранку ним, там багато чого, додати в свою косметику чи використати ванну. Але це олійка, це дуже-дуже потужний прогормональний засіб. Да, бачите, навіть Інстаграм це сказав. Прогормональний. Тобто це рослина, це не бабушкин калачик, ні. Герані є тисячі видів. І який хемотип ви можете прочитати на етикетці. Це подружка жіночого гормонального балансу. Подружка жіночого гормонального балансу. І хто був на моїх от семінарах, вебінарах по жіночому здоров'ю, один з них є у вільному доступі, знову ж там зверху сторінки закріплений, а один нещодавно пройшов 4,5. Дівчатки, 8 годин я вам дала, один на 3,5, один на 4,5 години. Я вам дала безкоштовно 8 годин унікальнішої практики про жіноче здоров'я. Унікальнішої. Якщо ви ще не хочете подивитися, нема часу стільки дивитися, ну то вибачайте. Отам зверху на сторінці моїй маленькими буквами там таке є посилання на чат-бот, натискаєте і дивитесь. Хоча б те, що в вільному доступі, вже подивіться. Друге, я також за донати проводила безкоштовно 4,5 години. Так от герань ви там почуєте, це дуже потужний. 22-річній дівчині для чого пити, щоб зірвати гормональний баланс, скажіть?
От хто це призначає? І до чого тут вона буде валити всередину, непонятно якими дозуваннями, а в неї отут інфекція, отут інфекція і в крові інфекція. Що вона получить? От коли вам таке щось радять, або були ковід, всі прям як ідіоти бігали: "Орегано, дай орегано, дай орегано". То кажу, що ви здуріли з тим орегано, в чому діло? Всі писаки в соцмережах, коли ковід пішов, вони ж, ну що ж же треба писати? Вони всі понаписували, що орегано найбільш потужна ефірна олія від вірусів. Всі ковід, всі рятуйтеся ефірною олією орегано. А ніхто не говорить, що вона потужна, вона агресивна, вона не всім підходить, вона може і тиск підняти, вона може обпекти шкіру дитині. Тобто техніки безпеки ніхто не дає, ні в чому. А евкаліпт де наш дівся, а ладан наш де дівся, а чайний дер, а лаванда дітям, а цитруси, боже, люди, а хвойники куди ділися? Чого ви в те орегано вчепилися? Я просто дуріла, коли був ковід, і всі: "Дай орегано, дай орегано". Стоять, кажу, <laughs> моя секта, стоять і слухать. Не треба вам те орегано, бо там є дуже багато, великий список ще всяких попереджень, всяких упереджень. Ви попалите собі носоглотку чи що-небудь іще. І не отримаєте того результату, так само, як оце. Так само, як оце. Ні. Ні, будь ласка, думайте, як вам оце дають панацею від цих хвороб. Мене посеред ночі можуть підняти з другого кінця світу, особливо якщо часові пояси. Боже, з Азербайджана дзвонили, десь з якоїсь Латинської Америки дзвонили, ще звідки дзвонили. Кажу, в чому діло? Що таке? Я взагалі людей не знаю, мови не розумію, там якась ломана мова. Мама вмирає від раку, сказали ладан. Ми вас знайшли в інтернеті, дайте ладан, ми врятуємо маму, у мами четверта стадія там чого-небудь. Ну, розумієте? Ну, це не так працює. Ну, от вообще не так працює. Ну, сподіваюсь, ті, хто зі мною <laughs> давно, ви вже розумієте, я вже розжовую і в ротик кладу. Розумієте? Вже я не знаю, як стелити соломки. Тому я розумію, що я так емоційно розказую, а коли я нарізаю вам відео, я трошки прискорюю. <laughs> І відчуття, і мені кажуть, ви зла неврастенічка! <laughs> Бо воно так швидко виходить, як ніби в істериці я говорю. Ну я вже і так, чесно. <laughs> Отак от, не робіть такого, не робіть. Коли вам розказують про одну чудодейственну капельку, один гідролат чи одну ефірну олійку при серйозній хворобі, ну ні, ну ні, ну ні.